Дух команди та жаги до перемоги. У Тисменицькій громаді відбувся футбольний турнір серед школярів. На поле вийшли шість команд у двох вікових категоріях, які змагалися за трофей та звання найкращих.
Ми сьогодні граємо на кубок. Думаю, нам завдають, ну, буде сильні, потужні суперники, думаю.
Переживання дуже сильні, але думаю, десь гарантую на перше-друге місце. Ну, тобто, ну, у нас команда взагалі супер, хлопці, ми виграємо по-любому всіх.
На перемогу налаштовані і учні ліцею в селі Старі Кривотули. Їхній тренер, вчитель фізичного виховання Михайло Назарук, впевнений, нині дуже важливо популяризувати спорт серед молоді.
Молодша вікова група – це діти шостого і молодшого класу, і старша група – це діти сьомих-дев'ятих класів. Це відволікає дітей, це стимулює дітей до занять фізичною культурою. Я думаю, що це дуже потрібні турніри.
Змагання такого масштабу в Тисменицькій громаді проводяться вперше. Для заохочення школярів троє переможців отримують сертифікати на значні суми – двадцять п'ять, п'ятдесят та сімдесят п'ять тисяч гривень.
Ідея старту такого турніру з футболу на Кубок міського голови – це продовження такого ж турніру, який колись існував у Тисменицькій районній раді і був започаткований колись головою районної ради. Наші діти і вчителі зможуть використати ці кошти з місцевого бюджету для покращення спортивної бази кожного навчального закладу.
У старшій віковій категорії перемогу здобув Старокривотульський ліцей. Друге місце посіла збірна філії Тисменицького ліцею, третє – Тисменицький ліцей. А серед молодших гравців результати зовсім інші. Перше місце отримала команда Тисменицького ліцею, друге – збірна філії і третє – Старі Кривотули. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».